Відповідно до розпорядження начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковника Григорія Педченка з 18 по 21 жовтня у командуванні вітчизняного флоту проходила підсумкова перевірка за 2011 навчальний рік. Побувала на заходах бойової підготовки і наша знімальна група.
Мета заходу – визначення рівня бойової та мобілізаційної підготовки адміралів та офіцерів командування військово-морських сил, перевірка організації та повноти виконання планів підготовки, стану тилу, озброєння і військової техніки. Головою комісії Генерального штабу Збройних сил України був заступник начальника Генерального штабу віце-адмірал Ігор Кабаненко. Протягом 3 днів офіцери командування військово-морських сил Збройних сил України складали заліки з мобілізаційної, спеціальної та загальновійськової підготовки, зокрема вогневої, фізичної та знання військових статутів, основ повсякденної діяльності та гуманітарної підготовки. Сьогодні з особовим складом командування вітчизняного флоту було проведено строєвий огляд, на якому перевірялися стан форми одягу, документи офіцерів, а також виконання ними строєвих прийомів на місці та в русі без зброї. На завершення строєвого огляду заступник начальника Генерального штабу віце-адмірал Ігор Кабаненко та перший заступник командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Єлісєєв прийняли проходження урочистим маршем підрозділів командування військово-морських сил. Підсумки перевірки буде оголошено згодом, але вже зараз з впевненістю можна зазначити, що у 2011 навчальному році військово-морські сили досягли значних результатів.